Вітаю всіх. Дивлюсь, Запорізька область, наступ РФ. Запорізька область, наступ РФ. Я дивлюсь конкретно всю область, тому що немає часу і сил дивитись кожен клаптик. Так, Запорізька область, наступ РФ. Треба глянути, бо там пишуть капець. Є успіх. Запорізька область, наступ РФ. Паж кубків. Ну. Угу. Молодці. Новий наступ. Втрати. Але все-таки є помірність. При цьому помірно, але впевнено. Так, кінцевий результат. Але туди допомога йде. Розумієте? Так. Я не розумію, чому з такою розвідкою так відбувається. Рух є від води, наприклад, до міста, по воді. Пов'язане з водою. Ну, якщо казати про область, там вода вся пов'язана з водою. Втрати там великі. Так, тепер подивимось. Давайте так. Чому в Запорізькій області був прорив РФ, наступ був вдалий? Чому він був вдалий? Давайте подивимось. Миколаївський Ваньок про це написав. Чому він був вдалий? Ну, з декількох сторін. Пожежі ж сильніші, тиск. Ну, дали команду наступати, вони наступили, вони зробили. Так, кінцевий результат. Чому? Влада України, вибачте, провтикала знову. Ваньок написав цікаву річ. Дуже цікаву річ. Він порівняв з Харківською областю у травні місяці. Я можу прокоментувати це. І хочу. Щоб ви розуміли, що це за піздець. Вибачаюсь. Я мала місце там до лікарні треба було. Знаю, хто там лежить. Ну, наша еліта. 92-га. Низький уклін завжди, ви знаєте, я на вас донати роблю просто, без слів. Дякую вам за Дергачівщину. Ой, якби вас тут не було, я б тут не сиділа. Третя штурмова просто, нема слів, ви титани. Інші всі також. Я кажу про тих, кого я, ну, знаю, що там, ну, багато поранених, кого я бачила там. Ну, інші також. Національна гвардія, ТРОшники. ТРОшники. 125 ТРО, вибачте.
У мене там родич. Колишній чоловік вже моєї сестри. Був. Я сподіваюся, його не було в Харківській області, коли це відбувалося. Ось вам мобілізація, ось вам воно. Знову. Була розвідка, були всі дані, і Харків знав. Ви розумієте, що постійно кажуть про СЗЧ, про все. А хто тепер скаже? Так, 125 ТРО вилізла, що кинули позиції. Що було в Запоріжжі? Ми ж також не знаємо, чому був такий прорив, чому нічого не зробили. На жаль, ось вам і все. Я в шоці. Чим це закінчиться, також невідомо. Ми в Харкові також мурижились тиждень. Мінялося три рази на день було різне. Мінялося три рази на день, щоб ви розуміли. Це був ад. Тому дивитись я не буду так. Я продивлюсь тільки динаміку. Запорізька область, наступ РФ до кінця жовтня. Яка буде тенденція? Продивлюсь так вам. Просто тенденція наступу РФ в Запорізькій області до кінця жовтня. Яка буде тенденція? <clears throat> Небезпеки серйозніші. Вони хочуть це робити, а захищатись доведеться сильно. Кінцевий результат, який цього буде? Ось ворог буде тиснути. Команда є. Але двійка мечів мене тут радує просто нереально, вони далеко не пройдуть. Далеко вони не пройдуть. Що мене радує? Все-таки зреагують. В якийсь момент зреагують. Тому що ворог буде дивитись, що буде відбуватися. В якийсь момент буде зупинка. Я не знаю, в який. Я не буду робити по населеним пунктам, це абсурд. Просто дивіться за лінію фронту, слідкуйте, хто там проживає недалеко. І все. Ну це хоч радує, що якийсь результат наші зроблять.